Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу прокоментувати, як наноситься базова фарба від компанії R-M, а саме DIAMONT, в тренінговому центрі у концерна BASF. Так, ну що, побачимо, як фарбують в тренінговому центрі. Як ви бачите, це двохшарове покриття, тобто у нас спочатку буде наноситися фарба, після цього буде наноситись лак. Система сольвентна. Зверніть увагу, спочатку ми знежирюємо, і для того, щоб знежирити, використовуємо знежирювач PK 700 чи PK 2000. Це фінішні знежирювачі, які використовуються саме при фарбуванні. Наносимо на всю деталі і протираємо серветкою паперовою. Після того, як ми протерли паперовою серветкою, може залишитись трошки сміття, ворсинки від саме паперової серветки. Ні в якому разі не можна фарбувати, якщо ми не пройшли липкою серветкою. Зараз ми проходимо липкою серветкою і, звичайно, продуваємо це все пістолетом. Починаємо нанесення. Так, система DIAMONT, пропорції змішування 100 частин до 60. Це якщо по процентам чи по частинам. Якщо це буде по вазі, до 100 грамів 54 грами розчинника. Це може бути розчинник BC020, чи якщо у нас температура висока, то використовуємо розчинник BC030. Спочатку торець і нанесення. Зверніть увагу, відстань до деталі десь 15 см. Тобто тримаємо пістолет трошки ближче, тому що це система ХВЛП. Як ви бачите, пістолет у нас SATA, Digital. Тобто я бачу, що в рукоятці пістолета знаходиться манометр. І цей пістолет, якщо це ХВЛП, ми його тримаємо трошки ближче до деталі. Тобто відстань буде десь сантиметрів 15. Тиск 2 бари і дюза 1,4 більш за все. Гарне перекриття. Один мокрий шар 10-15 см. Мокрий шар повністю. Дуже гарна техніка. Верхню поличку пройшов, пішов підніматися на рамку. Рамка, торці всі проходяться. Обов'язково перед тим, як нанести другий шар, обов'язково треба перший шар просушити. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб у нас не було яблук, полос і так далі. Тобто мокрий шар нанесли, ретельно висушуємо. Під вентиляцію десь 15 хвилин. Другий шар. Починаємо знизу. Так само відстань у нас 10-15 см. Він трошки сухіший вже.
Гарно контролює пістолет. Відстань та сама 10-15 см. Обов'язково сушимо також другий шар. Перед тим, як нанести третій шар, обов'язково другий висушуємо, тому що якщо ми в мокрий шар попаде верхній шар, то у нас не буде співпадання кольору. А нам треба, щоб верхній шар, який ми зараз будемо наносити, був сухим. Ну, тобто він був тим шаром, який у нас буде для співпадання кольору саме двері до крила. Відстань буде 25-30 см. На торці ми вже наносимо, тільки на деталь. Тиск той самий, 2 атмосфери. Відстань, як я сказав, 25-30 см. І обов'язково, після того, як ми нанесли цей шар, також треба протримати 5 хвилин перед тим, як наносити лак. Деталь, як ми бачимо, гарно пофарбована, ніяких полос, яблук немає. Ну що ж, якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть це обов'язково в коментарях. Ми обов'язково це обговоримо та, може, знайдемо разом якусь помилку.